Всім привіт! Гарного чудового дня і гарного чудового вечора. Чим займалася вчора? Плела. Так, плела. Ну, скільки получається, стільки й плету. Так, це ялиночка. Це ялиночка, так. Ось така вона. Ось її схема. Так, тут пусті клітиночки самі по схемі є. Так що вже я тут нічого не додавала. Все виплітаю по схемі. В інтернеті ще я бачила ці ялиночки, якби отак ідуть по колу. Ну і це така, якщо виплести, то це буде така скатертина. Я виплітаю тільки одну ялиночку. Так, буде гарненька, симпатичненька. Так. І ще я вам хочу показати. Так. Ангелочок. Плела ангелочка. Так. Плела ангелочка. Зараз трішечки так, щоб краще так видно було, бо кінці трішки загортаються. Так, і ось схема ангелочка. Цікавенький він буде такий. А в ангелочку я намагаюся, щоб одна сторона була симетрично іншій. Тому що тут є також трішечки там клітиночок більше, там менше, тому щоб симетрія була. Ну і ось отакий він у мене гарненький буде. Виплела я ось оцю частиночку отак виплела. Так що, ну, гарненький він сам по собі буде такий. Буде такий гарненький. Ще я вчора трішки Санти виплела, ну там тільки два рядочки, тому я вам уже її покажу завтра. Я більше підплету і покажу вам її завтра. Ну, ось те, що вчора в мене вийшло. Крок за кроком небагато, але плету. Не завжди виходить так, як хочеться, а коли хочеться, то не завжди так виходить. А інколи те, що хочеться, те й виходить. І такі моменти бувають. Бувають навіть найбільше. Що буває, що бувають такі вечори, коли ти багато плетеш. Ну і таке буває. Так, я вам всім бажаю гарного настрою. Любіть Бога, бережіть себе. Любіть себе.
Вам причудового, причудового настрою. І дякую вам, що ви є. Дякую, дякую, дякую. Щиро вам дякую. Ви найкращі, пам'ятайте. Бережіть себе. А я люблю вас. І до завтра, мої любі.